Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. У Херсонській області оголосили обов'язкову евакуацію з тридцяти одного населеного пункту. Про це чотирнадцятого вересня повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Таке рішення ухвалила Рада оборони Херсонщини. За словами Прокудіна, влада проведе обов'язкову евакуацію сімей з дітьми із міст і сіл, які перебувають під регулярними обстрілами російських військових. У переліку низка населених пунктів, які належать до Херсонського і Бериславського району, в тому числі і місто Берислав. Як відбувається евакуація місцевих жителів, чи погоджуються виїжджати люди? Про це сьогодні у новинах Приазов'я говоримо із начальником Бериславської районної військової адміністрації Володимиром Літвіновим. Пане Володимире, які причини для обов'язкової евакуації у деяких населених пунктах Бериславського району?
Було засідане рішення Ради оборони Херсонської обласної військової адміністрації. чотирнадцятого вересня вступило в дію це рішення. На, на Раді оборони, значить, було прийнято рішення, одним із пунктів це обов'язкова евакуація дітей разом з батьками з тих населених пунктів, які на сьогоднішній день знаходяться під постійними обстрілами. Ворог, на жаль, щодня обстрілює прибережні населені пункти Бериславського району. Це у нас такі громади, як Тягінська територіальна громада, Бериславська, Милівська, Новорайська. От саме ці громади щодня у нас під вогнем. Тому було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію саме з цих територіальних громад.
А скільки вже людей було евакуйовано у вересні цього року із Бериславського району?
На сьогоднішній день з п'ятнадцятого вересня по двадцять шосте вересня було вже евакуйовано дев'яносто п'ять осіб. Серед них це сорок вісім дітей, тридцять три особи – це особи похилого віку та да, сорок чотири особи – це працездатні люди. На сьогодні в тих населених пунктах, з яких об'явлена обов'язкова евакуація, залишається ще вісім тисяч сімсот осіб. Серед них триста двадцять п'ять дітей.
Пане Володимире, а куди вивозите людей і де їх розміщуєте?
Ми щодня і начальники військових адміністрацій населених пунктів, і ми проводимо роз'яснювальну роботу серед населення, пропонуємо їм умови, куди ми можемо вивезти людей. Як правило, ми вивозимо їх в місто Київ, є дуже гарні умови, місто Гатне, це Фастівський район Київської області. Ну, наразі люди Не так, не так охотно хочуть виїжджати просто, навіть незважаючи на ті постійні обстріли, все одно динаміка дуже маленька. Ми сподівалися, що таки, що буде вона більша, на превеликий жаль, вона менша.
Зараз у тридцяти одному населеному пункті оголошена обов'язкова евакуація. А в чому різниця між обов'язковою і примусовою евакуацією?
У нас є вже в наявності списки людей, ми їх отримуємо від начальників військових адміністрацій населених пунктів. Ну і вони є ці списки у начальників військових адміністрацій пунктів. Вони вже знають по прізвищам ті родини, які залишились з дітьми в населених пунктах, приходять до них, пропонують їм виїхати. Якщо людина відмовляється, вона пише письмову заяву про відмову, тому далі, якщо людина відмовляється, вивозити ну, не маємо ми права. Тобто це сугубо якби за бажанням, да, людини все-таки. Ну, є примусова евакуація, але на сьогоднішній день вона у нас на території ні району, ні області не діє. І як вона виглядає в практиці, ну, я наразі навіть не знаю. Ми ще з цим не, просто не, не стикалися. Тому це обов'язкова евакуація, вона більш, більш така, ну от, за, за власним якби бажанням, і просто що ми не чекаємо, коли люди до нас приїдуть, да? А у нас вже просто є список людей, ми самі йдемо до людей і пропонуємо їм виїхати. І якщо людина відмовляється, вона пише просто заяву про відмову. Вона може передумати через два-три дні, і все одно ми її вивеземо.
А чи є такі люди, які відмовляються від обов'язкової евакуації, і чим вони пояснюють своє рішення?
Да, це люди ті, які знаходилися під час окупації в своїх домівках. І чим вони пояснюють? Ну, більшість не хоче покидати свої просто домівки, бояться за своє майно, що їх пограбують там злочинці якісь, коли, ну, знаєте, да, що дуже багато мародерства випадків є, коли є там якісь обстріли, є руйнації будинків, і люди просто, які виїхали, залишають свої домівки без нагляду, і просто злочинці розтягують все там, все, все, все майно. Тому, в принципі, одна із цих причин, що люди от просто бояться за своє майно і охороняють його, щоб його не викрали, не, не розтягнули. І хоча ми пояснюємо, що ну, майно – це майно, зараз основне зберегти життя і життя своїх дітей і виїхати в безпечні регіони.
А в яких умовах житимуть ті, хто зараз евакуюється з Херсонської області і, зокрема, з Бериславського району?
Якщо раніше ну, це було складніше, і ми навіть не було, не було такої змоги, хто міг би прийняти наших мешканців. Да, ми, знаєте, у нас просто Бериславський район, він межує там з Дніпропетровською областю, тому більшість наших людей, вона виїжджала саме в бік Кривого Рогу. Тобто, і дуже багато переселенців зараз перебуває саме в місті Кривий Ріг. Кривий Ріг, він по собі місто велике, але окрім наших мешканців, тут в Кривому Розі знаходяться і з Харкова, і з Донецької, і Луганської, тому місто зараз переповнене, і людей вже брати практично нема куди і поселяти. А зараз дуже багато є гарних умов і за кордоном, і в інших областях, тому спектр розширився, і люди можуть просто не переживати, бо вони ще деякі бояться, що коли вони виїдуть, то не буде там ніяких умов проживання. Ну, я можу запевнити, що такого не буде. Є гарні умови і для дітей, і для дорослих, і для дітей є і навчальні заклади, які можна відправити, правильно працювати. Дитина буде онлайн навчитися, а там, де вони зараз знаходяться в населених пунктах, де немає інтернету, де немає світла, ну яке може йти бути навчання даже навіть онлайн.
На яку допомогу можуть розраховувати ті люди, що виїхали в евакуацію?
Йде супровід родин, і це є допомога в оформленні тимчасово переміщеної особи, в результаті чого там щомісяця доросла людина буде отримувати дві тисячі гривень, а якщо це дитина, то це три тисячі гривень на місяць. Це і забезпечення продуктами харчування, ну і по, по повний, повна підтримка, якщо є якісь потреби нагальні у людей, навіть там є такі люди, які виїжджають з хворобами, потребують якихось там особливих медикаментів, астматики, ну, теж звертаються, ми намагаємося допомагати, виходимо на, на охорону здоров'я нашого обласного, тому допомагаємо, вирішуємо питання і передаємо ліки людям, якщо це необхідно.
Наскільки у вересні дві тисячі двадцять третього року змінилася безпекова ситуація у Бериславському районі Херсонської області?
Якщо брати от за вчорашній день, ну, цей тиждень, то у нас на території району п'ять осіб загинуло, із них чотири ранені.
Навіть позавчора керованою авіабомбою було нанесено удар по місту Бериславу. Саме було влучання в приміщення ЖЕКу, де в той час знаходилися працівники комунальної установи. Також туди приїхало подружжя, чоловік і дружина, які приїхали отримати просто будівельні матеріали, щоб полагодити свій будинок, який був зруйнований після обстрілів. І був прильот керованої авіабомби, і, на жаль, подружжя загинуло, і також загинув один працівник комунальної установи, а один був поранений. Вчора також цілий день ворог обстрілював Бериславщину, це і Тягінську територіальну громаду, і Бериславську керованими авіабомбами. Вчора було пошкоджена установа медична наша в Бериславі. Тому от, якщо порівняти це там, ну, місяця два назад, то там день це, ну, один був авіаудар там по Бериславу, десь там один по Тягінці, а зараз е, вони літаки підіймають, ну, раза три-чотири на день. І це близько десять-п'ятнадцять авіабомб щодня на територію Бериславського району. А одна авіабомба – це п'ятсот кілограм. Це от дуже викликає великі руйнації, тому було прийнято рішення керівництвом Херсонської обласної військової адміністрації провести цю обов'язкову евакуацію, тому що щодня, щодня тільки посилюють вони свої обстріли, як авіаційні, так і мінометні, і артилерійські, і навіть використовуючи безпілотні літальні апарати, дуже сильно зараз теж активізували свою цю роботу. Тому така ситуація.
А скільки станом на зараз ще залишається неповнолітніх дітей у тих населених пунктах, в яких оголошено обов'язкову евакуацію?
Саме більше дітей знаходиться в місті Бериславі, там близько ста восьми дітей. Тягінська територіальна громада, в принципі, це там Тягінка, Львова, Ольгівка, Миколаївка, Отрада Кам'янка, там уже дітей немає, вже вдалося нам все-таки вивезти звідти. Це ті населені пункти, які щодня обстрілювалися керованими авіабомбами.
І таке запитання: чи змінюють жителі Бериславщини своє ставлення до евакуації у зв'язку з інтенсивністю обстрілів?
Щодня просто, ну, ситуація змінюється. Якщо, наприклад, сьогодні людина не хотіла, а завтра просто може десь бути якесь влучання там керованої авіабомби там поруч з будинком, да, і будинок уже не пристосований до житла, і людині просто, ну, немає де жити. І вона вимушена звертатися до нас і просити за допомогу, щоб десь кудись виїхати, тому що, ну, людина ж не може під небом а, жити і ночувати. Так.
Тому це просто люди от до останнього сидять, чекають, ну, на жаль, не прислуховуються, не прислуховуються, і маємо таку ситуацію, і щодня є загиблі і поранені.
Сьогодні про обов'язкову евакуацію з тридцяти одного населеного пункту Херсонської області ми говорили з начальником Бериславської районної військової адміністрації Володимиром Літвіновим. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.